Чому суб'єкт не може заснути? Психоаналітичний погляд у французькій традиції. Вступ. У класичному французькому психоаналізі, зокрема у працях Жака Лакана, сон розглядається не як автоматичний біологічний процес, а як складний психічний акт, що вимагає внутрішньої згоди суб'єкта відпустити зовнішній світ. Момент засинання – це перехід від активних відносин з іншим, людьми, соціумом, об'єктами бажання, до стану нарцисичної регресії, тимчасового відведення психічної енергії, лібідо, від зовнішніх об'єктів і зосередження її на власному «я». У термінах Лакана це перехід між трьома регістрами. Реальне – те, що не можна повністю осягнути або символізувати, сирі враження, тілесні відчуття, раптові страхи. Уявне – світ образів, фантазій, ідентичностей. Символічне – мова, соціальні правила, значення, які впорядковують досвід. Нездатність заснути у цьому підході означає, що психічна структура суб'єкта не може безпечно завершити цей перехід. Причини можуть бути різними – від тривоги до відсутності внутрішнього контейнера, що дозволяє розслабитися. Нарцисична регресія та її умови. Фрейд у тлумаченні сновидінь описував сон як повернення до первинного стану, де зовнішні подразники мінімізуються, а внутрішні фантазії виходять на перший план. Лакан розвиває цю ідею. Для сну необхідна дезінвестиція об'єктів, тобто тимчасова відмова від активної прив'язаності до зовнішнього світу та вимог інших людей. Щоб цей процес відбувся, суб'єкт повинен відпустити контроль над реальністю, дозволити собі не стежити за всім, відмовитися від позиції об'єкта для іншого, перестати бути у постійній готовності відповідати на чиїсь очікування, прийняти тимчасову втрату свого «я» як координатора дії, дозволити психіці розчинитися в образах і снах. Якщо будь-який із цих пунктів порушений, засинання блокується. Механізми, що заважають засинанню. Надмірна тривога, вторгнення